З Ларисою Волошиною, журналістка, психологиня, волонтерка та правозахисниця, приєднується зараз до нашого прямого ефіру. Пані Ларисо, я вітаю вас. Здрастуйте.
Добрий день.
А, я, ну, тут номенклатура, вочевидь, різна того, що використовується зараз в атаках по російських військових об'єктах на території Кримського півострова. А, і, мабуть, і одна і інша тема заслуговує на серйозну увагу і модифікації можливі до Нептуна, що демонструє ось ця атака, пов'язана із знищенням С чотириста. Але давайте почнемо із найсвіжішого, почнемо із от вчорашньої інформації. Старокримський, Феодосія, шум, вибухи і досить, ну, такі суперечливі повідомлення від місцевої влади щодо цього.
Ну, місцевій владі взагалі віри нема. Ми розуміємо, що вони е, змушені говорити тоді, коли є ушкодження. Якщо вони можуть приховати, вони краще приховають сам факт. Тому в даному випадку я би не звертала уваги на їх повідомлення. Ну, виключно, якщо як кумедні якісь, як якийсь скетч кумедний. Що стосується нашої тактики, то зверніть увагу, українські дрони, українські ракети явно знаходяться в стадії розробки і вдосконалення, це абсолютно очевидно.
Угу.
І е, тому що якщо на початку ми дуже раділи з вами, тому що хоч хоча б щось десь бахнуло на російській території або на окупованій території за межами діставання де, де, ну, тих ракет, які нам давали, то зараз для нас вже взагалі немає питань. Ми навіть не дивуємося, коли щось вибухає, причому так конкретно, серйозно вибухає в Пскові, Підмосков'ї, в Твері і таке інше. Тому Крим і вибухи в Криму, вони стають для нас абсолютно очевидними. І тут треба розуміти, що це вже давно не піар-акції, це насправді військові дії, які наносять супротивнику величезну шкоду. Ми бачили, що в Криму гатять і по скупченню військових, по, по їх особистих казармах, тобто вони вже не є в безпеці.
Угу.
Ми бачили, що в Криму постійно прилітають по їх базам, боєкомплектам, а я нагадаю, що ще недавно, буквально кілька місяців тому, в от всі ці кримські бази, де зберігалася зброя і їх обладнання військове, вони вважалися далеким тилом. Тобто вони вважалися недосяжними до нас. І от зараз вони просто вибухають. Треба розуміти, що це ж не тільки наші ракети і наші безпілотники, але це ще й дуже така е, непогана, ну я би сказала, навіть зразкова робота української розвідки, тому що для того, щоб здійснити удар, треба не просто розуміти, де знаходиться та база.
Угу.
Треба зрозуміти, що е, коли привезли, коли увезли, е, коли залишили е, десь боєкомплект, е, в, з якого може початися детонація. Тобто, в принципі, це ще й робота як місцевої агентури, так і українських е, сил С С О і українських Д Р Г.
Угу.
Про це нещодавно сказав пан Кирило Буданов. Він сказав про те, що в Криму є потужний абсолютно пул е, інформаторів, тобто це українські громадяни, які е, співпрацюють, які є такими волонтерами, розвідволонтерами на півострові. Безумовно, окупанти це розуміють. Тобто, що відбувається? Що коли ми з самого початку розуміли, що наша перемога у цій війні і звільнення всіх наших територій можливі виключно за синергії, за спільної роботи і спільної боротьби як військових, так і цивільних, ми е, зараз бачимо, що оцей розподіл на військових і цивільних, він стосується в тому числі і окупованих українських територій, що українські громадяни, вони так само приймають, ті, які знаходяться на окупованій території, вони так само приймають участь в цій боротьбі.
Угу.
І саме тому нам вдається те, що нам вдається.
Угу. Пані Ларисо, ось ми говорили про а, повідомлення, ну такі кумедні, ви їх схарактеризували не просто як такі, які викликають усмішку від місцевої влади, але от вони якраз Аксьонов, зокрема, запевняв, що на сході окупованого Криму П В О нібито збило ракету, а нібито від уламків загорілася трава, і от пожежа, дим – це, власне, ця трава, яка горить, тому здіймається чорний дим, і нібито цими уламками ракети ушкодили лінії електропередачі. Але він говорить про східну частину Криму.
Справа в тому, що вони вже почали уточнювати, вони говорять про те, що, мовляв, приліт по Феодосії, який стався кілька днів тому, що там в них є потужна електростанція. І що українці, мовляв, про це говорять, до речі, не тільки окупаційна влада, це пояснюють хороші русські е, військові глядачі, оглядачі, які говорять, що, мовляв, ну, українці хотіли пошкодити електромережі, бо, мовляв, в Феодосії є електростанція. Так от, в Феодосії немає електростанції. Але коли Україна перекрила поставки, постачання електрики з материкової частини на територію окупованого Криму, і тоді в Криму стався блекаут, ми пам'ятаємо, що росіяни одним з методів, які вони тоді винайшли і які вони не зізнавалися в якому, це ми говорили, що вони це роблять, вони почали використовувати якраз в районі Феодосії атомну підводну лодку, як човен оцей, як електростанцію атомну. І тому там було велике зараження Ну, тому що такі, ми знаємо, що такі е, човни підводні, атомні, вони є дуже шкідливими. Служба на них там іде рік за п'ять. От уявіть собі, оце одоробло стоїть е, поблизу густонаселених районів Києва, Криму і, і, і фонить от, от всім цим. І от зараз, коли вони самі вже забули, про що вони говорили, вони заперечували, що ні-ні-ні, українські, до речі, експерти тоді наполягали на перевірці МАГАТЕ місії на території окупованого Криму, мовляв, росіяни порушують міжнародні конвенції щодо ядерної безпеки, що вони забруднюють весь Чорноморський регіон ядерною цією вихлопами і всім цим.
Угу.
Тоді МАГАТЕ з'їздило, якось мовчки щось там подивилося, жодного звіту не було взагалі. І от зараз ми чуємо, що, виявляється, в районі Феодосії матеріалізувалася якась потужна електростанція. Цікавий збіг. Тому в даному випадку ем, тут треба розуміти, що е, у росіян там, на території Криму, крім того, що нам відомо, і ми бачимо і військові, і скупчення, і бази, і флот, там ще є е, так, так звані ознаки їх злочинів міжнародних, які зараз починають викриватися, тому що скрізь палають, де палати не мов, не могло би.
Угу. Угу. Пані Ларисо, ось я зараз дивлюсь на два матеріали. двадцята година як вододіл. Таке от повідомлення вчорашнього дня. І а, протягом дня от зібраний такий цілий, а, ціла підбірка про вибухи, а, Кіровський район, Старокримський полігон, а, який використовує п'ятдесят шоста гвардійська десантно-штурмовий полк, Феодосія і так далі. І після двадцятої години ще одне повідомлення, знову ж таки, про Старокримський полігон і про Феодосію. Тобто, от практично цілий день інформація про ці звуки, про якісь вибухи, якісь атаки і так далі. А, і більше повідомлень саме про них. Феодосія і а, Старокримський полігон, все ж таки, це така східніша а, частина Криму зараз, це вже не західна, яка найближча до української території, і куди от в попередні тижні більшість атак все ж таки були спрямовані. А що тоді, що, ну, Тарханкут, ми пам'ятаємо цю висадку, так, і, власне, і там і Ес чотириста був уражений. Що відбувається? Росіяни намагаються східніше перевести свою техніку, якісь скупчення. А, чи от чому саме ці точки зараз, як ви гадаєте, стали а, об'єктом і були обрані для ось такої своєрідної зачистки бавовняної?
Все залежить від того, які частини де знаходяться. Ми розуміємо, що Севастополь – це база Чорноморського флоту, відповідно, там оці ці човни і, калі... і підводні човни, які проводять обстріли української території, і тому їх атакували. Це задачі, які були поставлені. Феодосія – це Феодосія тринадцять, це ядерні сховища, які, як нам відомо, вони відремонтували, немає повідомлень, ну, принаймні немає підтвердження, що вони перевезли в цей район ядерну, тактичну ядерну зброю.
Але е, цілком може бути. По-друге, там є е, гвинтокрильні майданчики, там є е, авіачастини, і ми можемо... І там є частини е, оцих от е, танкові, і от в цій східній частині Криму це танки і це е, піхота. Тобто ми можемо зрозуміти, що зараз вибивається піхота, відповідно там їх артилерія, їх склади боєкомплекту, вибиваються всі ці гвинтокрили, які, всі ці літаки, які зараз е, наносять велику шкоду якраз на Запорізькому напрямку, бо вони, не виходячи з окупованої території Криму, вони гатять якраз по позиціях українських вояків і, відповідно, по Запорізькій області, тому що всі ці обстріли е, півдня і сходу України, там всі ці Кривий Ріг, Нікополь, це в тому числі кримські аеропорти в цьому приймають участь, а це невеличкі майданчики. Тому ми зараз гатимо по цьому. І це говорить про те, які задачі ми собі ставимо. Задачі абсолютно очевидні. Якщо вибиваючи Чорноморський флот, це ми вибивали їх стратегічні сили, які могли наносити ураження на великих відстанях і тримали під своїм, ну, таким, знаєте, злочинним контролем, ну, я би так сказала, ракетним контролем всю Україну, то тут в даному випадку мова йде про тактичні цілі, які необхідно нейтралізувати, щоб покращити ситуацію на фронтах, зараз буквально на лінії зіткнення, і щоб покращити, що, пробачте, і щоб спростити наші можливості наших вояків звільняти наші території. Тобто мені здається, що мова йде все ж таки про те, що ми не залишаємо ідеї звільнення Криму військовим шляхом, що це буде не зараз, але тим не менш підготовка до звільнення Криму, вона почалася.
Угу.
Тому що нейтралізувати Крим як загрозу для півдня України для, і тим самим звільнити південь і схід України, тобто перебити цей кримський коридор, треба, треба, треба нейтралізувати Крим, а нейтралізувавши Крим як російську військову базу, як російський тил, ми вже підходимо, підійдемо до питання його звільнення.
Угу. Угу.
Тому це така довгий процес, і я думаю, що це е, такі наші, знаєте, заділ на наступну весну.
Угу. Пані Ларисо, зараз одна термінова інформація, яка стосується столиці. Суспільне новини повідомляє, у Києві до поліції надійшло повідомлення про замінування усіх середніх шкіл. Так повідомили в Київській міській військовій адміністрації. І рішення щодо евакуації дітей та вчителів із приміщень буде ухвалювати адміністрація навчальних закладів та поліція. Ось наразі така інформація, як... Як це виглядатиме, так би мовити, ми зможемо побачити, мабуть, уже ближче до вечора і зрозуміти. Дай Боже, щоб це було Неправдиве повідомлення, але зловмисники хай теж понесуть своє покарання. От таке перше вересня у столиці, але про перше вересня і у Криму так само ми можемо згадати, тому що школярів у Криму, власне, від сьогоднішнього дня відправлять на курси військової підготовки. Російське міністерство освіти заявило, що для учнів п'ятих-дев'ятих класів на тимчасово окупованому півострові введуть основні основи військової підготовки. Подібні уроки також запровадять для старшокласників. При цьому, як пишуть російські ЗМІ, в окупованому Криму вже організували семінар для вчителів. Вони нібито пройшли курси зі строєвої та тактичної підготовки, збирання, розбирання А К сорок сім і тактичної медицини. Пані Ларисо, що вам відомо, як готувалися, чи, чи приготувалися, чи дійсно це чекає на дітей у кримських школах, у яких масштабах і як це має виглядати?
Ну, такий злочин, як мілітаризація дитинства, він означений в українському позові щодо Росії ще з чотирнадцятого року. Ми бачили, що в Криму створювалася, причому за сприяння вчителів, за сприяння дирекцій шкіл, юнармія. Це такі мілітаризовані загони. Більше того, я хочу нагадати, що той самий Аксьонов, оцей покидьок, він з сьомого року став відомий тим, що з дві тисячі сьомого року, що його оце «русське єдинство» з самого початку було молодіжно-патріотичним центром, який спонсорувався з Москви, і було розслідування кримських журналістів, яке, яке тоді наробило дуже великий галас в Криму, що Аксьонов отримав півмільйона доларів, тобто було показані документи отримання його організацію півмільйона доларів благодійних внесків з Росії для того, щоб вирощувати патріотів дітей. Аксьонов починав з дітей, вони збирали підлітків, вони проводили з ними всякі зльоти, ходили по лісах, там навчались, вчилися чомусь, а потім ці діти, ми пам'ятаємо, у вигляді тітушок, вже трошки підрощені, були відправлені в Київ, а потім вони стали якраз оцими загонами самооборони е, Криму через кілька років, буквально. Тобто зараз цих дітей, яких відправляють в, роз-, в юнармію, яких зараз, от, от зараз треба буде їх вчити, будуть вчити їх у цій військовій підготовці. Все це воєнний злочин. Саме тому правозахисники наполягають, що вчителі мають бути е, покарані як колаборанти і злочинці, і прикриватися тим, що ми просто робили свою роботу, вчили дітей, це не зовсім так, бо є вчителі, які дійсно вчать дітей, є вчителі, які не можуть вчити дітей, тобто займатися пропагандою, якщо вони, наприклад, історики, а не математики, і вони звільнялися з роботи, а були вчителі, які готували списки, які промивали мізки, і тому це злочин.
Так, дійсно, вони готують українських дітей для того, щоб потім, ну, якщо вони в сьомому році, почавши тренувати їх е, патріотичні, під патріотичними гаслами православ'я, е, руський Крим і все проче, потім закінчилося, в принципі, парамілітарними утвореннями, а потім вже і бойовиками, е, то, в общем-то, зараз я думаю, що в них стане, з них станеться використати потім цих дітей, як Гітлер-Югенд, тобто мізків вистачить. І ми маємо бути дуже уважні до цього і закликати батьків цих дітей, ну, принаймні подумати десять разів про те, до чого готують їх, їх дитину.